Вітаю, друже! Мене звати Богдан, я катаюсь на цих штуках з колесами. І сьогодні ми розберемось, як безпечно падати на роликах. У мене на каналі вже купа відео про те, як це робити безпечно, як правильно. Але я відчуваю це німе питання: як це, ти що, треба і захист брати, і все інше. Ребята, давайте чесно, захист не завжди захищає так, як треба. І не у всіх є можливість брати захист. Звісно, якщо ви катаєтесь без захисту і плануєте прям нормально розкидати, скоріш за все, асфальт чи поверхня вас нормально е, розкидає. Але у будь-якому випадку, якщо подивитись на мене чи на реально досвідчених райдерів, вони переважно ганяють тільки в шоломах. Ну, мабуть же, що знають. Тому ми швиденько розберемо техніку падінь. Як не убитися, якщо у вас нема захисту. А ви, будь ласка, зараз, прямо зараз підіть у секцію коментарів і напишіть, ви взагалі на роликах як падали, не падали, больно, не больно, чи робив асфальт вам кусь за попу чи інші частинки вашого тіла. І давайте розберемось, як мяу-мяу-мяу падати безпечно. Значит, смотрите, момент с падением. Розберемо все по математичній формулі. Я сижу в спортивном костюме Абибас, значить, буду себе поводити як тренер-теоретик. Пузо у мене теж имеется. Значить, що таке падіння? Да? Це коли ви отримуєте болючий контакт з поверхнею. А як цей болючий контакт організовується? Чому він болючий? Справа в тому, що кожен об'єкт на планеті Земля має масу, і всі ми під дією гравітації. При цьому у кожного об'єкта є свої габарити, тобто висота, ширина, да? І при цьому кожен об'єкт пересувається зі швидкістю. Все, давайте по-нормальному. Коротше, ви коли їдете, да, значить, у вас є швидкість, понятно. У вас є власна вага і у вас є зріст. Формула така, це все перемножується, ваша швидкість, ваша маса, ваш зріст. І при контакті з поверхнею, точка, якою ви приземляєтесь, контактуєте з поверхнею, отримує потужний енергійний удар. Тобто, по суті, падіння – це енергія, котра взялась від вашої швидкості, ваги і зрісту, і реалізувалась в ту точку тіла, якому приземлились. Що витікає з цієї формули? Давайте тепер по порядку підіб'ємо і розберемось, як цього уникнути. Значить, перше, незалежно від того, в яких умовах ви падаєте, незалежно від того, на якій швидкості, є одна величина, на яку ви можете легко вплинути. Ні, це не власна вага. Хоча, коли ви їдете з гори, можна таких кирпичей наложити від страху, що можна добряче схуднути, але ми це не розглядаємо. Ми розглядаємо вашу висоту, зріст. Якщо ви їдете, не стрибаєте, тобто ви їдете, вам достатньо просто сильно присісти. От мій повний зріст. Якщо я зараз впаду з висоти повного зросту, буде не очень. Але якщо я впаду з висоти тренера з Борщаговки, то загалом проблем буде менше. Да, я відчуваю такий, знаєте, масаж не самий приємний, але якщо це зроблю з висоти з власного зросту, ну, чесно говоря, навіть не хочеться робити. Тому перше і головне. Я розумію, що не всі падіння контрольовані, але коли ви відчуваєте, що зараз будемо падати, неважливо, як це буде, плече, голова, там, ніс, попа, спина, на що ви будете падати, сильно сядьте. Чим нижче ви сядетесь, тим меншу кількість енергії, да, звичайно, лишається ще маса і швидкість, але меншу кількість енергії вам доведеться отримувати власними частинками тіла. Це раз. Друге, ми розібрались, да, що кількість енергії, вона приходить в якусь певну точку. Друге, зробіть так, щоб точок було більше, щоб удар вам приходив не чітко, в одне місце, а щоб він був розсіяний. Як це можна організувати на прикладі мого падіння? Ось висота мого зросту, да? І якщо я навіть повністю сяду і викину ноги, ну, буде масаж. Неприємний, відчутний, не болісний, але масаж. Але якщо я з цієї пози встигну легенько відмітити точку падіння ручкою, це не означає, що я буду падати тільки в ручку, це важливо, зараз, бо потім перекрутите в коментарях. Якщо я сяду отак в руку, я цю руку можу зламати, ключицю можу зламати, що завгодно можна зламати. Грудну зв'язку, як я вже, до речі, <laughs> встиг відірвати. Ні, ви ставите ручку, а далі по інерції на ходу, да, продовжуєте ваш рух для того, щоб перенести решту цієї інерції в наступні точки. Наступні точки це які? Це може бути попа, а ще можна додати роликами. Тобто виходить, що я падаю не просто собі на дупу, так? Я ще доставляю ручку. Ручкою я ще ближче, ще нижче знаходжусь до поверхні, більше до неї наближаюсь. Звідси продовжую свій рух по інерції для того, щоб плавно перенести цю інерцію в більшу кількість точок. Тобто друге, перше – це присісти, понятно, знизити ріст. Друге – це використовувати максимальну кількість точок. Але при цьому, будь ласка, ручка значно більш піддана травмам, ніж ваша попа. Копчик і все остальне – це прекрасно, але тут м'ясо, розумієте? Тут м'язів не так багато, як тут. Якщо так впадете, реально і ключицю, і що завгодно можна зламати. Тому з руки плавно переносимо інерцію далі на велику кількість точок. Третє – це боротьба з поверхнею або обнімашки. Будь-хто по-різному називає. Значить, якщо це на четвертий пункт забігає, трошки біжимо вперед, дивлячись, яка у вас поверхня, але за будь-якої можливості намагайтесь не торкатись, не контактувати з поверхнею тривалий час. Особливо, якщо у вас дуже груба поверхня, типу асфальт кам'янистий, якщо у вас висока швидкість, велика висота, ви приземляєтесь і просто ковзаєте на своїй попі. Не підходить. По можливості, якщо ви приземлились на якусь з ваших точок або декілька ваших точок, вам треба максимально швидко, скільки це можливо, перейти в більш стійке, в більш безпечне положення. Приклад, знову ж таки, розбираємо борщаговське приземлення. Так, ми вже вивчили, що нам треба організувати декілька точок. Безумовно. Ви такі раз, добре. З цієї пози я що можу зробити? Якщо в мене висока швидкість, я продовжую рух, щоб не зривати собі купу м'яса з шкіри і м'язів, я підкручуюсь далі, додаю праву ручку і переходжу в таку позу, де урон не буде концентруватись на одній точці. Поза, звісно, цікава, але у нас в школі навіть є такий рух, називається падіння без падіння. Виглядає він наступним чином. Тобто, коли ви все, ви вже падаєте, ви вже плануєте, як ви будете падати так, щоб це було понижче, щоб це було м'якіше, з більшою кількістю точок. Далі ви перевертаєтесь в таку позу, в якій ви отримаєте урона менше. Хтось обзиває це бойовичок. Наприклад, людина падає, перекручується, розуміє, що йде в спину, починає прокручуватись далі, перекручується далі в стійке положення. Хтось там, от як ми називаємо це падіння без падіння. Саме головне, ви коли вже падаєте, не лишайтесь довго на одній точці, бо, знову ж таки, залежить від поверхні, тут у нас ідеально все гладенько, Зараз я вам ще покажу на дереві. По можливості не лишайтесь довго на одній точці. Перемістіться так, щоб енергія, яку ви отримали, на швидкості, на висоті, з масою, була розподілена по максимальній кількості точок, і при цьому, щоб ці точки у вас були, ну, більш витривалі або бажано захищені, тому що з цієї штуки повернутися на захист — отака тема. Все, і останнє, четверте, know your environment, або вивчайте ті умови, в яких ви падаєте. На такому прекрасному лінолеумі, який у нас на бролердромі у Києві, Борщагівська сто п'ятдесят чотири. Працюємо кожного дня з десятої ранку до двадцять першої години вечора. Свята, скейт-парк, що угодно. Ну, коротше, окреме відео потім знову про ролердром, ви поняли. Тут гладенький ідеальний лінолеум, а тут він жорсткий, тому коли ви падаєте, бажано перекручуватись, скользіть, ну і в ідеалі на жорстких поверхнях так не делать. Тому візьміть захист, не випендрюйтесь, подивіться відео, як у мене падать, і, пожалуйста, на кожній поверхні падайте так, щоб ви просто отримували удару і травм менше. Все, пишіть в коментарях, чи корисне відео, і вообще все, пока. Так, у мене прийшли учні, поэтому я растерялся, там просто ж треба бути людям корисним, і вам хочеться бути корисним, поэтому последня думка недорозкрита. Четверте, know your environment. Знаєте, що на різних поверхнях треба падати по-різному. Якщо у вас гладенький отакий лінолеум, то все понятно, ви лягаєте і по ньому ковзаєте. Але якщо у вас грубий кам'янистий такий огромний, огромними булыжниками асфальт, там треба обережно, як котик, перекатуватися, тому що інакше, якщо ви затримаєтесь на своїй попі, у вас этой попи нічого не станеться, сотрется до вух. Тому, будь ласка, на будь-якій поверхні будьте обережні, налаштовуйтесь, користуйтесь всіма трьома правилами попередніми, сідайте нижче, точки, там перекручуйтесь в комфортну позу, щоб менше урон отримати, все таке. І наскільки це можливо, звісно, бажано, пам'ятайте, що будь-які падіння, вони мають накопичувальний характер. Тому все-таки краще понакопіть деньжат і купити норм захист. Цю думку я теж не розкрив е, через своїх любих учнів, извините. Їм хочеться бути дуже корисними завжди. І вам теж. Всім, коротше. Будь-який урон накопичується, якщо є можливість його мінімізувати за рахунок захисту, краще чуть понакопити і взяти хоча б коліна і зап'ясток, бо коліна рятують колінний суглоб і дозволяють ковзати довго, а зап'ясток рятує е, вже п'ястковий суглоб. Все, цьоки-поки, гарного дня, бережіть себе, пожалуйста, катайтесь, кайфуйте, підписуйтесь на канал. Цьом-бом.